Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун. І починаємо випуск з новин з фронту. Станом на 7 ранку 17 грудня обстрілів з боку окупантів не зафіксовано. Разом з тим, впродовж минулої доби 16 грудня було зафіксовано 5 порушень режиму припинення вогню. Один із застосуванням забороненого мінськими домовленостями озброєння. Окупанти поранили одного військового та одного вбили. Той, що поранений, перебуває в лікувальному закладі, стан його здоров'я задовільний. Обстріли вели в районі Новолуганського, Пісків, Золотого, Травневого та Павлополя, а отже по всій лінії фронту. Агресія Росії проти України матиме значні наслідки та високу ціну. Відповідну заяву опублікували на сайті Північно-Атлантичного альянсу та закликають Росію до деескалації ситуації. Зацитуємо: «Ми завжди будемо рішуче реагувати на будь-яке погіршення нашого середовища безпеки, в тому числі шляхом посилення нашої колективної оборони, якщо це необхідно. НАТО вживе всіх необхідних заходів для забезпечення безпеки та оборони всіх членів НАТО. Будь-яка подальша агресія проти України мала би значні наслідки і високу ціну. НАТО продовжуватиме тісно співпрацювати з відповідними закріпленими сторонами та іншими міжнародними організаціями, включаючи ЄС». Крім того, висловили підтримку територіальній цілісності та суверенітету України в межах її міжнародно визнаних кордонах і закликали Росію вивести свої сили з України відповідно до міжнародних зобов'язань. Йдеться, зокрема, про окуповану територію Криму та частини Донецької та Луганської областей. А тим часом Служба безпеки України попереджає Кабмін про критично малі запаси вугілля. Про це пише «Дзеркало тижня» з посиланням на власні джерела. Йдеться про те, що в звіті вказується про критично малу кількість вугілля. Зацитуємо: одним із негативних явищ під час проходження осінньо-зимового періоду 2021-2022 років є невжиття належних заходів з накопичення вугілля на складах ТЕС та ТЕЦ. Зокрема, станом на 1.12.21 на складах знаходиться 486 тисяч тонн вугілля при запланованому накопиченні 2 мільйони 632 тисячі. Відхилення в 2 мільйони 146 тисяч тонн, що у свою чергу свідчить про критичний запас вказаного вугілля. Крім того, йдеться про те, що в окремих регіонах окремі ТЕЦ та ТЕС не забезпечені вугіллям належним чином. Йдеться про Слов'янську ТЕЦ, Луганську ТЕЦ, Чернігівську ТЕЦ та Дарницьку ТЕЦ. В той же час прем'єр-міністр Денис Шмигаль відреагував на цю інформацію і зазначив, що Немає ніякої критичної ситуації стосовно запасів вугілля і газу. Зацитую Дениса Шмигаля, що стосується наявності вугілля, на сьогодні баланс позитивний. Ми видобуваємо та імпортуємо в сумі 2 мільйони тонн на місяць при споживанні 1,7 мільйони тонн на місяць. З вугіллям сьогодні проблема, за інформацією Міністерства енергетики, вирішена. Що стосується запасів газу, їх абсолютно вистачає, щоб спокійно пройти опалювальний сезон. Всі необхідні рішення для того, щоб забезпечити стабільність енергосистеми урядом, приймаються в оперативному порядку, сказав Денис Шмигаль. Нагадаємо, неодноразово в наших ефірах Ukrainian Media Network ми говорили про ситуацію з енергетикою в країні, тому на нашому сайті, очевидно, є лінки на наші ефіри, ви можете зайти, подивитися і послухати думки експертів з цього приводу. Про коронавірус в Україні почали робити додаткове щеплення від коронавірусу. Це не бустерна доза, це додаткове щеплення, саме так його визначають. Минулої доби третю дозу вакцини отримали перші 14 осіб. Зокрема, це люди з ВІЛ, онкологією, після трансплантації органів, а також ті, хто проходить імуносупресивну або імуномодулюючу терапію та пацієнти з низкою інших імунодефіцитних станів. Для того, щоб отримати відповідну дозу вакцини, треба звернутися до свого сімейного або профільного лікаря. Він дасть вакцину і він дасть направлення на щеплення тією вакциною, яку вводили попередні два рази. В найближчому пункті вакцинації людина зможе цю процедуру зробити. Більше інформації, очевидно, не тільки про ковід, а й взагалі про все у нас на сайті umn.ua. Читайте, підписуйтесь на нас в соцмережах, не забувайте про наш Telegram-канал umn.ua і не забувайте про те, що ми живемо завдяки вашій підтримці, існуємо, і для нас це важливо, тому не забувайте, що в описі під відео завжди є всі способи, як нас можна підтримати фінансово. Побачимось!